вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот тринадцятого року у Львові було створено військове товариство «Січові стрільці». А вже в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, з початком Першої світової війни, товариство стало однією із найкращих регулярних формацій армії Української Народної Республіки. Українські січові стрільці мали велике значення для відновлення військових традицій, зростання українського патріотизму, створення військової термінології, однострою, фольклору, пісні і музики. І зараз воїни минулого надихають наших захисників сьогодення та є символом нескореності перед російським ворогом.
Я, український січовий стрілець, присягаю українським князям, гетьманам, Запорізькій Січі, могилам і всій Україні, що вірно служитиму рідному краєві, боронитиму його перед ворогом, воюватиму за честь української зброї до останньої краплини крові. Так мені, Господи Боже і Архангеле Михаїле, допоможіть. Амінь. Саме такою є присяга воїна, який сто років тому ставав на захист народу та інтересів нації. Українські січові стрільці були першими українськими частинами на бойовищах Східної Європи після Полтави тисяча сімсот дев'ятого року. Історія військового легіону розпочинається із зборів українських діячів Галичини, які вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот тринадцятого року проголосили створення Українського військового товариства «Січові стрільці». Головним отаманом січових стрільців було обрано доктора Володимира Старосольського, його заступником – осавулом Дмитра Катамая. За короткий час організували стрілецькі чоти, сотні, курені, фахові офіцерські школи та близько п'ятдесят товариств січових стрільців. Галичани складали ядро формації січових стрільців, але невдовзі вони залучили до своїх лав чимало наддніпрянців. Останніх привабили ідеї загальної української державності, а саме Київ і Львів – єдина держава. Враховуючи націоцентричні ідеї, на яких базувалися українські січові стрільці, не дивно, що Росія хотіла знищити останній сильний осередок українського національного руху в Галичині. Ще в листопаді тисяча дев'ятсот одинадцятого року київський орган російських націоналістів «Київлянін» писав: «Український рух є для Росії більш небезпечний, ніж усі інші національні рухи, взяті разом. Мазепинське питання б'є Росію в саму основу її великодержавності. В Галичині готується небезпечний антируський осередок, полум'я якого може перекинутись по всій Малоросії». Українські січові стрільці стали прикладом для тисяч наших воїнів, але, як слушно зазначив історик Василь Павлов у інтерв'ю Радіо Свобода, сучасних військовослужбовців зараз майже не цікавлять їхні політичні вподобання. Їм достатньо того, що вони воювали за Україну. Їх цікавить безпосередньо мілітарний аспект. Як січові стрільці воювали, яку зброю використовували, в яких операціях брали участь.
І тут випливає багато знакової в історичному плані інформації. Зокрема, для підготовки січовиків було організовано постійні курси теоретичного і практичного військового вишколу, якими керували старшини запасу австрійської армії Михайло Волошин та Степан Рудницький. Перші польові вправи організували у квітні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Основні заняття проводилися із польової та бойової служби, стрільби, технічних основ зброї. Крім того, було випущено десять підручників з історії військової підготовки. Вишкіл та постійні тренування не пройшли для українських воїнів даремно. Уперше бійці У С С взяли участь в оборонних боях із кубанськими козаками російської армії на Борецькому й Ужоцькому перевалах у вересні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. А першим успіхом легіону була перемога на горі Маківці в боях із двадцять дев'ятого квітня по третє травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Ми недаремно говорили про вплив воїнів січового стрілецтва на музику. Згадайте, як у дві тисячі двадцять другому році пісня «Ой у лузі червона калина» стала символом боротьби українського народу за свою свободу.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Колись саме ця пісня була голосом українських січових стрільців. Більше того, цьому легіону належить фраза, яка є своєрідним ретранслятором нашої держави в світі – «Слава Україні!». Наші предки-герої були ще тими іміджмейкерами. Воїни самі перешивали мундири, навіть прив'язки до шаблів офіцерів були синьо-жовті. Головним атрибутом військової форми була шапка Мазепинка, схожа на ту, яку носили козаки у сімнадцятому столітті в період гетьманства Івана Мазепи. А розробив головний убір один із добровольців У С С Левко Лепкий. Неординарним, як для тієї доби, було ставлення цього військового формування до жінки в армії. Так, на початку ХХ століття в арміях світу не воювала жодна жінка, а в легіоні українських січових стрільців проходили службу аж тридцять три. Жіночий загін складався переважно зі студенток. Троє з них брали безпосередню участь у військових діях та отримали бойові нагороди. Софія Галечко, Ганна Дмитерко та Олена Степанів. Остання, до речі, стала першою жінкою-офіцером у світі в званні хорунжої та навіть очолила бойову сотню військових чоловіків. Ще один цікавий факт, який напрочуд перегукується із нашим сьогоденням. Добровольцями в У С С ішли освічені та всебічно розвинені українці. Серед старшин і стрільців було майже сорок відсотків інтелігенції, громадських та політичних діячів, поетів та художників, один із яких син поета Івана Франка Петро.
Беззаперечний символ нашої держави, Легіон українських січових стрільців є першою спробою організувати національну армію, яка захищала українців від іноземного поневолення. Ще тоді предки наших славних воїнів усією душею розуміли слова одного зі своїх провідників Євгена Коновальця: «У вогні перетоплюється залізо у сталь, у боротьбі перетворюється народ у націю».